Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Срібний трон. Розділ десятий. У темному королівстві. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Ой, хто це? Хором вигукнули всі троє. Я доглядач кордонів Підляндії, і зі мною сотня збройних землюків, була відповідь. Ану негайно зізнавайтеся, хто ви такі та навіщо прибули до темного королівства? Ми не прибули сюди. Ми провалилися зовсім випадково, чесно зізнався Трясогуз. Багато хто провалюється, мало хто повертається, прорік той самий мерзенний голос. А тепер готуйтеся постати перед її величністю королевою Підляндії. А що їй завгодно? Обережно поцікавився Бяклі. Про це не відаю. Та волю королеви не обговорюють, їй коряться, продовжував погрозливий голос. І поки він вимовляв ці слова, чи щось хлопнуло, чи клацнуло, і в печері з'явилося холодне, сірувато-блакитне, бліде світло. І тієї ж миті всі надії, що замогильний голос належить пустомелі пустобреху, що залякував для остраху сотнею якихось збройних землюків, розтанули, мов дим.
Джил протерла очі. Прямо перед нею стояла густа юрба, досить таки різномаста і різнокаліберна. Були тут і малюсінькі тролі, карлики, такі малі, ледве від землі відросли, і велетні, здоровані вищі від усілякого людського зросту. Ось тільки різноликим цей натовп назвати було ну ніяк не можна, тому що у всіх були однакові бліді, без кровинки, землисті обличчя. І всі вони стояли завмерши, як статуї. І всі тримали в руках списи. У всьому ж іншому вони були зовсім різні. Одні були хвостаті, а інші, навпаки, хвостами похвастатися не могли. В одних були довжелезні бороди, а в інших, навпаки, обличчя були гладкі та круглі, як гарбузи. Тепер про носи. В одних вони були довгі та гострі, зате в інших носи не носи, шланги не шланги, хоботи не хоботи, а так, незрозуміло що. А ще були й такі обличчя, що й носа не було, а замість носа просто якась гуля. Траплялись навіть із рогом на лобі, але при цьому вони були чимось дуже й дуже схожі. Всі на один штип, якісь безрадісні і сумні, пресумні. Сумніше не буває. І до того вони були понурі, що Джил, ледь глянувши на них, навіть злякатися забула. А навпаки, від жалю мало не розплакалася. І їй захотілося їх втішити, сказати щось на кшталт «Вищі хоботи, хлопці» і «Тримайте хвіст морквинкою». «Отакої», сказав трясогуз, потираючи руки. «Ти тільки подивись, до чого серйозні хлопці. Якщо вже вони мене не напоумлять, виходить, я невиправний. Ні, усе так, все це мені тільки на користь. Ой, а он той з вусами, як у моржа, сміхота та й годі, а он той...»
Ану, вставайте, наказав ватажок землюків. Робити було нічого, і наші мандрівники підвелися і взялися за руки. У такі хвилини завжди хочеться відчути руку друга. Землюки ж оточили їх з усіх боків і стояли, переступаючи з ноги на ногу, а точніше, з лапки на лапку. Лапи в них були великі і м'які, в кого з десятьма пальцями, а в кого з дванадцятьма, а в кого і того більше. Кроком руш! Скомандував доглядач. І вони пішли. На чолі процесії простував найвищий троль. Він ніс довгу жердину з величезною кулею на кінці. З кулі лилося холодне, мерхле світло. У цьому безрадісному світлі наші герої розгледіли, що опинилися у справжнісінькій печері. Її нерівне склепіння набувало найнеймовірніших обрисів, утворюючи тисячі вигадливих фігур. А кам'яна підлога ішла дедалі глибше і глибше. Джил мало не зомліла. Вона боялася темряви, а підземель і поготів. Вони йшли і йшли, а печера ставала щораз нижчою і нижчою, поки нарешті троль із світильником не став убік. А інші тролі, крім найменших, нахилившись, пірнули по черзі в невелику чорну шпарину. І тут Джил стало зовсім не під силу. Я не полізу туди. Ні, не можу, ні за що, впиралася вона. Землюки на це нічого не сказали, а лише опустили списи і направили їх на неї. Спокійно, Поул, закликав її трясогуз. Великі тролі навряд чи полізли по цю щілину. Отже, далі вона ширша, а потім знаєш, чим хороші підземелля. Тут не страшний дощ.
Та зрозумійте, я просто не можу, скаржилася Джил, глитаючи сльози. А як мені було там на краю прірви, пам'ятаєш, Поул? Нагадав Бяклі. Іди вперед, трясогузе, Джил за тобою, а я піду останнім. Гаразд, погодився Простоквак і опустився на всі чотири. Поул, чіпляйся за мої п'яти, а ти, Бяклі, за її. І тоді нам усім буде легше. Легше? Здійнялася Джил, але все ж присіла навпочіпки і поповзла, допомагаючи собі ліктями. Місце було і справді кошмарне. Повзти доводилося на животі, і важко сказати, як довго це тривало. Може, хвилин п'ять, а може, і тридцять п'ять. А ще тут було дуже спекотно і парко. Джил задихалася. Аж ось нарешті вдалині з'явилося сіре світло, і хід розсунувся вгору і вшир. І незабаром змоклі, брудні, змучені, вони опинилися в печері. Та такій величезній, що спершу навіть не зрозуміли, що це печера. Її наповнювало якесь сіре сяйво, і незвичайний світильник землюків більше не був потрібним. Від цього сяйва хилило на сон. Під ногами слалося щось м'яке, схоже на мох. А ще тут росли якісь рослини. А може, то були й не рослини, важко сказати. Але їх було багато, і були вони високі та гіллясті, немов дерева, але пухкі і в'ялі, як гриби. І на ліс це було не схоже, бо ці дерева не дерева, не знаю, як їх назвати. Росли рідко, як у парку. І світло, зеленувато-сіре, ішло, напевно, від них та від моху. Але було воно слабким і не сягало склепіння печери. Тепер бранців вели тихим, якимось сонним залом. Тут панувала атмосфера щемливого смутку, але не безрадісного та безнадійного, а тихого та світлого, неначе сумна музика.
Дорогою вони побачили безліч незнайомих звірів. Ті лежали нерухомо. І Джил не могла зрозуміти, чи вони сплять, чи то не живі. Були вони головним чином драконоподібні та кажаноподібні. Навіть трясогуз бачив таких уперше. А вони що, тут і водяться? Звернувся Бяклі до доглядача. Той, здавалося, дуже здивувався, що з ним заговорили, але відповідав. Ні, всі ці звірі з білого світу, а до нас у темне королівство вони потрапили через печери та тріщини. Багато хто сюди спускається, та мало хто повертається під сонце. Кажуть, коли настане кінець світу, вони прокинуться. І його рот замкнувся, як скринька, і в печері настала цілковита тиша і безгомінь. Босі ноги тролів ступали глибоким мохом цілком безшумно. Не було чутно нічого, ні дзюрчання води, ні шуму вітерцю, ні співу птахів, ні навіть дихання цих незвичайних істот. За кілька годин ходу вони опинилися біля кам'яного муру і через невисокий хід у ньому пройшли в іншу печеру. На щастя, цей хід був не таким вузьким, як попередній, і Джил навіть не довелося нахилятися. Нова печера була менша, довга і вузька. Вона нагадувала галерею собору. У ній, витягнувшись майже у всю довжину, спав якийсь величезний чоловік. Він був набагато більший будь-якого з велетнів, та зовнішністю своєю не був схожий на велетня. Риси обличчя його були красиві та шляхетні, і під білосніжною бородою до пояса тихо здіймалися і опускалися могутні груди. На нього падало, причому ніхто не знав звідки, чисте і сріблясте світло. «Хто це?» – запитав Трясогуз.
Досі всі так довго мовчали, ні пари з вуст, що Джил навіть здивувалася, звідки у нього стало духу. Це старий дідусь час. Колись він був королем у білому світі, сказав доглядач. А тепер він провалився в темне королівство, спить і бачить сни про все, що відбувається у білому світі. Сюди багато хто провалюється, та мало хто повертається на гору під сонце. Кажуть, що він прокинеться, коли настане кінець світу. Із цієї печери вони пройшли у наступну, потім ще в одну, і ще, і ще, і ще. Вони переходили з печери в печеру. І Джил давно збилася з ліку. І кожна печера перебувала глибше за попередню, тож вони весь час опускалися. Тепер від однієї думки про глибину і товщу землі над головою ставало млосно. Нарешті вони дійшли до такої печери, перед якою доглядач знову велів запалити безрадісний ліхтар. І вони увійшли в печеру таку велику і темну, що в ній нічого не можна було розгледіти. Тільки прямо під ногами світлішала піщана смужка та йшла під дзеркало води. Там біля пристані стояв кораблик, без щогли і вітрил, але з безліччю весел. Бранців завели на корабель і посадили на півбаку перед лавами веслярів біля фальшборту. Хотілося б знати, запитав Трясогуз, чи здійснював хто з нашого світу, я маю на увазі світ на горі, таку ось подорож? Багато хто сідав на корабель на цьому березі, відповів доглядач. Але, а, здогадуюсь, перервав його Трясогуз. Можете не продовжувати, але мало хто повернувся на землю під сонце. Що ви заладили одне й те саме? Це у вас що, нав'язлива ідея? Діти щільно притиснулися до Простоквака. На горі він здавався їм занудою і скиглієм. Та тут, унизу, саме він став їм опорою і захистом.